Мешканці житлового масиву Рогань фотографують оголошення на одній із зупинок. На ньому розклад руху нового тролейбуса. Підійшла подивитися і пенсіонерка Любов Михайлова.
А, она высылала мне такой пассаж.
Жінка каже, раніше тут їздили тільки маршрутки.
шістнадцята редко ходит, но
шістнадцята рідко ходить, хотілося б швидше. Немалий інтервал, скажімо так, а тут поки ще не випробувала, не знаю як.
Как, говорю, какой троллейбус?
Як? Який тролейбус, кажу, дротів же немає.
Проводов-то нет.
Що в районі запустять нові тролейбуси, пенсіонер Василій Рубан дізнався від доньки.
Ну, я на троллейбус на сорок пятый ходил тут.
Я на тролейбус на сорок п'ятий ходив отуди, але зараз це зручно, для мене зручно.
Но сейчас это удобно. Для меня удобно.
Їздила маршруткою і Олена Невесенко.
І от сьогодні я прям чекала його. <laughs> З цього року дуже великі проблеми були. Вони ходили дуже рідко, дуже погано. І я перший раз їжджу. <laughs> Зараз подивимось, чи буде це скоріше, ніж до цього. Але поки що комфортніше точно.
Два нових тролейбусних маршрути на автономному ходу на житловий масив Рогань почали їздити сьогодні. Рух починають на колі по вулиці дванадцятого квітня, потім повертають на бульвар Івана Каркача та вулицю Роганську. Далі їдуть по різні боки від Кільцевої. Розвертаються п'ятдесят перший на колі по вулиці Зубарєва, а п'ятдесят другий на колі сімсот п'ятдесят дев'ятий мікрорайон. Без дротів їдуть тролейбуси близько півтора кілометри. Повної зарядки вистачає на двадцять, каже водій Євген Мутін.
Вот это показана основная батарея, когда иду под проводами.
Ось це показана основна батарея, коли їду під дротами.
Это автономный ход. Сейчас на данный момент у меня восемьдесят девять процентов заряда автономного хода.
Це автономний хід. Зараз у мене вісімдесят дев'ять відсотків заряду автономного ходу.
Зараз маршрути працюють у тестовому режимі. На лінію вивели п'ять тролейбусів. Ходять вони з інтервалом у п'ятнадцять-двадцять хвилин. З вересня кількість машин планують збільшити, говорить заступник директора департаменту інфраструктури Олександр Куколь.
Смотрите, следующим этапом мы сейчас запустим микрорайон «Горизонт», Большая Кольцевая.
Далі ми запустимо мікрорайон «Горизонт» Велика Кільцева.
Туда выйдет э, две единицы транспорта.
Туди виїде дві одиниці транспорту. І вже наступним етапом готуємося до запуску Жуковського.
И уже следующим этапом э, готовимся к запуску Жуковского.
Основний фактор – залучаємо до роботи водіїв, навчаємо роботі на новій техніці, ну і решта підготовчих процесів.
Основной э, фактор э, привлекаем к работе водителей, обучаем работе на новой технике, ну и все остальные подготовительные процессы.
Куколь каже, тридцять п'ять тролейбусів на автономному ходу працюють на п'яти маршрутах. Перші запустили торік у жовтні на Салтівці. Одна машина коштує понад дев'ять з половиною мільйонів гривень. Коштом міського бюджету минулого року їх придбали п'ятдесят. Марина Сметана та Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків.